Наші студенти, наші гості і вже, мені здається, такі традиційні учасники фестивалю, які долучилися до нашого фестивалю, з нетерпінням чекають передивитися ці роботи.
Фестиваль, що народився зі звичайного студентського конкурсу, сьогодні налічує більше ніж півсотні заявок – світлини, телепередачі, кінонариси тощо. Враховуючи різний рівень та можливості учасників, конкурс відбуватиметься у різних номінаціях – студентські роботи, аматорські та професійні.
Відбуваються різноманітні зустрічі.
Організатори та журі не обмежуються самим лише переглядом робіт.
Ми запрошуємо до себе. От, і новий автор. Я думаю, що ми домовимося, і вони там зараз перемовини.
У рамках фестивалю заплановано низку мистецьких заходів.
Це видавництво.
Приїдуть гості з Києва, це студія «Червоний собака». Будуть, а? Да, Парнус фільм. Значить, і проведуть майстер-клас з анімації. Крім того, будуть майстер-класи з екотуризму. От, і завершиться суботній перегляд у нас переглядом якраз мультиплікації, і в кінотеатрі «Мультиплекс» буде перед екранний показ фільму «Поводир». То ми перші зможемо його переглянути, тому що прем'єра всеукраїнська починається тільки 12 числа.
Виставка фоторобіт учасників «Пілігриму» буде влаштована просто в коридорах та залах коледжу культури.
Так, обов'язково.
Вона, як і демонстрація кінотворів, буде доступною для всіх відвідувачів.
Валю, як поза окремо.
До слова, конкурсні роботи оцінюватиме й глядацьке журі.
От, це всі оцінювати, ну і по всім цим критеріям.
Окрім культурного та мистецького значення, фестиваль насамперед сприяє професійному становленню та зростанню студентів коледжу, зазначають організатори.
Це те, що стосується перше, це художнє рішення, так?
Фестиваль «Пілігрим» має свою таку перспективу красиву, яка переросте, ну, по-перше, і в традиційний, і високопрофесійний фестиваль.